Да, все, тоді поїхали. Давайте почнемо з коротенького бліца.
Так.
По традиції всіх інтерв'ю. А підкажіть, будь ласка, FIINKA, концерт на великий стадіон чи акустика? Як на ваш погляд, де вам зручніше?
Великий стадіон.
На великий стадіон.
Тільки.
Коли поганий настрій, яку пісню вмикаєте?
У мене не буває поганого настрою. Ще й музику під то слухати. <laughs> Нічого, ну я не маю поганого настрою якогось такого, не знаю.
Або танці? Перед концертом, що обов'язково робить FIINKA і вся команда FIINKA, аби зарядитися і підготуватись, налаштуватись?
Ми стаємо в коло, у нас є свій ритуал, ми там промовляємо певні заклинання. <laughs>
А які це заклинання?
Ну, я жартую, то ми просто там стаємо в коло, молимося і давай Боже, щоб добрий концерт був, та й все.
Чи є з вами у вашому костюмі якийсь атрибут, який обов'язково з концерту на концерт ви на себе одягаєте?
Ну, я не забобонна людина взагалі, при тому, що я з гуцулів, направду. Але в мене є така гардочка на шиї, гуцульський хрест це називається, то мені мій чоловік спеціально намалював, зробив, і мені просто дуже тішить, гріє душу носити за собою всюди.
Супер. Найкумедніша ситуація під час концерту, яка у вас була?
Боже, оце в бліц ви хочете найкумеднішу, щоб я задала? Боже, що було таке? Та було б дуже багато всякого, але попробуй згадай. Ну, от недавно я виставляла в себе в Reels, дівчинка сказала на концерті, де то ми були? В Тернополі, здається, що нащо я заплатила гроші за цей концерт? Дитина каже, мені казала моя баба, що вона я тобі задурно так заспіваю. <laughs>
Райдер. Що цікавого у вас такого є в райдері?
От бачите, ви щось хочете підловити якийсь ексклюзив, а я, ну, в мене немає нічого такого. Я пішла на ті фітнес, розумієте, я сижу, їм здорову їду, і нема що вам дати, нема що сказати. Канапка, і то я її не їм, зверху з'їдаю рибу. <laughs> Канапка, риба.
Канапка, потім риба. Прекрасно.
Ну добре, ну є єгермейстер. Ну добре. Це обов'язково, теж перед концертом.
Інформатор FM. Вас слухали всі просто з відкритим ротом, коли ви до нас вімкнулися, бо ви так зарядили ранком і наших ведучих, і весь ефір, і весь Дніпрі, всіх дніпрян. Скажіть, будь ласка, що ви побажали дніпрянам зараз, які будуть у вас на концерті, і ті, хто вас почує в інтерв'ю?
Що би я побажала? Я все, що хочу побажати, щоб між цим всім, що у нас зараз твориться, і то, що і всім українцям хочу побажати, якогось спокою в серцю, і радості, і веселості все одно знаходить, тому що життя коротке, воно одне, і треба встигти набутися. От і все.
Афини чи мої гори?
Африка.
Суперсила. Є якась у Фіїнки? Якщо так,
Є. Я, видите, я передбачаю майбутнє. Я відчуваю хіти гузицю. <laughs> Я коли кажу, що це буде хіт, так і стається. Мені якась жінка в Тіктоку написала, як я виставила перший сніпет Афинів, ще нічого не вийшло. Вона мені пише, на жаль, хітом не буде. Я кажу, спорим на 100 гривень, що буде. Вона мені винна 100 гривень.
зверніться до неї, вона вас почує.
<laughs>
І тоді від бліца до інтерв'ю, як то кажуть, слава Ісу!
Слава Богу.
Скажіть, будь ласка, сьогодні ви у Дніпрі, це перший гучний концерт на весь Дніпро, і ви вперше саме з великим концертом в турі у Дніпрі.
Так.
Що чекати сьогодні дніпрянам? Що буде? Що чим будете дивувати?
Мені цікаво, чи мене дніпряни здивують. <laughs> Ну, найперше, весь концерт буде на діалекті, не розслабляйтесь, весь повністю. Так що прийдеться вслуховуватися в кожне слово. То буде багато гумору, дуже багато гумору. Буде фірмовий ліжник ТВ ніде не дівся, він є повністю весь в концерті. Поспіваємо всі хіти, що знаємо, і що навіть і не знаємо, то ноги самі поведуть до танцю. Будемо навіть танцювати, я вам скажу. Це ж не до концерту, правда буде? Будемо танцювати обов'язково гуцулку в кінці, бо інакше концерт не пройде.
Вже встигли хоч трошки прогуляти з Дніпром, як вас зустріло наше місто, що вже побачили?
Це страшна гризота у турі. Ти не бачиш ніяких місць, нічого. Я роблю висновки, і спогади мої будуть, власне, про те, як мене будуть приймати на концерті, і що мені найбільше запам'ятається саме з концерту. Це вже й буде моя асоціація з Дніпром.
А коли кажуть, до речі, Дніпро, асоціація, ваші три асоціації найперші, що в голову приходить? От Дніпро.
Моя сестра, бо вона тут навчалась в Академії митної служби. Я тут була, я тут трошки потусувалась. Набережну зразу згадую, бо її бачила. І Дніпро, не повірте, Дніпро. У мене асоціація з річкою. <laughs>
Ви просто наперед моє питання хотіла б підв'язати під історію про вашу сестру. Ми вже дізналися, що вона навчалася в цьому університеті. І є там історія про абрикоси. Що ж то за абрикоси були?
Ну, то мені дали перший раз кальян попробувати в гуртожитку, щоб мама не знала. Старша сестра, хто ще навчить. І то був абрикосовий смак. Так що мені асоціація з Дніпром ще абрикос. <laughs>
Дніпро і місто Надвірна.
Ого.
Схожі чи не схожі? Відмінність і особливості.
Люди добрі, то не то, що не схожі, то <laughs> єдине, що хіба схожі, що всюди є АТБ, вже і в Надвірні появилось. Чим схожі? Надвірна маленьке гірське містечко, там особливий менталітет дуже сильно, коли такі, що скажуть люди, це не те, що так якесь на поверхні, це просто суть твого життя там. Кожну неділю до церкви і всякі такі штуки. Я думаю, Дніпро це відрізняється, бо це, по-перше, місто-мільйонник дуже велике, і тут не встигають люди заморочитись так багато. <laughs>
Скажіть, будь ласка, ми вас дуже сильно чекали тоді, коли ви нам пообіцяли, що прийдете на Інформатор ФМ в студію. Можемо вже сказати, що в наступному турі FIINKA, ну точно відкриє двері нашого радіо?
Я дуже хочу то сказати. Дивіться, тут за кадром стоять організатори. Я собі не належу. Ви розумієте, що там є ті таймінги? <laughs> Я нічого не встигаю зробити. Везуть ня, везуть ня.
Ну тоді після туру, да, першим чергою ви до нас раз і їдете.
Так. <laughs> Додому ні.
Скажіть, будь ласка, великий тур, як воно ось в такому шаленому темпі, переїзд-переїзд, міста не бачите, але бачите людей безпосередньо в кожному турі.
Так.
І скажіть, як відходите, як відпочиваєте, якщо є така нагода, книга, фільм?
То я просто сплю, ти думаєш, я хочу книгу читати. Ну, я вчора в дорозі пісню написала. Ну, тобто, це все надихаюча історія. Ну, це ж, як то кажуть, ти артист, ти сама того хотіла. Так, я сама того хотіла. І тепер набуваюся в цьому, так що все супер.
А пісня та прозвучить сьогодні, чи вона ще?
Та я ще не встигла її заранжувати, але пишеться, бачите, тур надихає, так що це класно.
А назву скажете нам ексклюзивно?
Та ж нічого нема, що ви вибиваєте ту інформацію? Купляти приспів лише. <laughs>
Вітання! Слава Ісу і дай Боже здоров'я! Це те, що всі дніпряни вже точно знають, як «Отче наш», коли приходять на концерт до FIINKA. Давайте ще три якихось таких прям гуцульських корінних слова, щоб ми точно всі запам'ятали.
Ну, дивіться, ви точно знаєте, бо ви всі чули пісню «Культура». Щоб привітатися, не обов'язково казати «Слава Ісусу» чи «Дай Боже здоров'я», можна просто сказати «Дужі», і все. І це вже буде такий асимільований гуцул, як ніколи ніде немає. От ви приїдете на Гуцульщину, просто скажіть «Чи дужі?» І всі скажуть «Вау, то це, певно, наш». <laughs> Ну, тобто, як це маєте? От зразу від питань. Гуцульські якісь ще такі слова вам сказати, щоб... Ну, дивіться, моє улюблене слово, я вже навіть сьогодні протягом інтерв'ю його сказала дуже багато разів, набуватись. Тому що воно дуже багатозначне і в ньому все, що є в моїй творчості. От встигнути все, набутись.
Набутись.
Так.
У вас саундчек вже був, ви вже розспівались, правильно?
Що було, так.
Чи можна вас попросити ексклюзивно для наших слухачів і глядачів з вашого нового фіта з Альоною Альоною шматочок про гості?
А, гості. Добре, то ви самий приспів чи щось друге?
Що вам до душі? Давайте приспів.
Давайте. Ой, заходьте, гості, дорогі, з далеких доріг і берегів. Ой, сідайте, гості, та й за стіл, най лунає більше добрих слів. Опа!
Клас! Скажіть, будь ласка, пані Ірина, якщо б вам дали білу футболку, от звичайно, просту, без малюнків, і була б можливість написати фразу або спереду, або позаду, без різниці. Але є одна умова, ви б цю футболку носили все життя не знімаючи. Що б це була за фраза?
Я й нагрішим, щоб було в чим каятись. <laughs> Це 100%.
Супер, тоді дивіться, гості сьогодні, це, напевно, все ж таки, хоч ви і в Дніпрі, в нашому місті, ми не у вас надвірний, але це наші дніпряни, вони сьогодні до вас прийшли в гості.
Так.
Прийдуть, ми ж також до вас прийшли в гості, правильно? До гості ходять не з порожніми руками, тоді секунду, буквально стійте.
А я. То відео йде. То обріжся.
Тут трошки за кадром. Значить, дивіться, по-перше, квітів багато не буває, правильно? Це вам. Раді вітати вас у Дніпрі.
Дякую, дуже приємно.
Дякуємо, що ви сьогодні тут. І поїхали.
Ого!
Це все серйозно, ми готувалися. Команда «Інформатор ФМ» готувалася. Значить, по-перше, ось така коробочка, в якій, щоб ваші всі
Заглядаю.
листівочки від дітей, щоб всі подарунки від дорослих було де ховати, наш фірменний шопер.
Знаєте, як буде шопер по-гуцульськи?
Як, а ну, до речі?
Тайстра.
Тайстра. Ну, тоді тайстра.
Ну, не шопер, а отака сумка, що немає, нічим не закривається. Тайстра, йо. Огій. Так.
Тоді тайстра. Інформатор ЮА, тайстра.
Далі, це щоб вам було чим автографи роздавати.
<laughs> Дякую.
Такого не буває багато завжди. Далі, те, що ви завжди така запальничка, запалюєте нас, заряджаєте. Ну і щоб у вас внутрішній ваш вогонь ніколи не згасав, вам ось така історія, це наші фірмові сірники. Запалюєте той вогонь завжди.
Вау! <laughs> Клас! Ну, сірники мені ще не дарували. Бачите, зараз час такий. Ну, сірник враз годиться, бо може хтось уріче, треба буде на сірник скинути. Це таке треба мати.
Ну і фінально, якщо ми приїхали до виконавиці, яка співає про афини, ми ж не могли не принести ті афини, правильно?
З Дніпра?
З Дніпра, читайте, будь ласка.
Вау! Чорниця з швидкого замороження. Та ти що, я в шоці. Ви знаєте, що цього року у Карпатах не уродило, то прийшлося приїхати в Дніпро. От пишуть афини. Зараз, а ну, ой, вибач.
Давайте, давайте.
Руки всі зайняті вже. Так. Афини по-дніпровськи. Любимо вас від команди Інформатор ФМ Дніпро. А я люблю вас і дякую вам файно.
Супер, ми вам дуже